Хочу вам сказати, ось так воно виглядає. Гарно ми утрамбуємо і заховаємо в холодильник, але перед тим ми ще попробуємо. Неймовірно, солі перцю не потрібно. Чесно вам скажу, попробуйте. Хочу сказати, ви повністю полікуєте язву шлунка, вам це треба постійно. А взагалі, якщо ви не хочете вилікувати свій шлунок, то обов'язково це не робіть. Хорошо? Домовилися? Це тільки для тих, хто хоче бути здоровий. Ще одне, ви волосся перестане випадати. У вас буде гарна шкіра, у вас буде порядок з кишечником, якщо ви це поставите на постійну основу. І дорослі, і діти. Пам'ятайте, це дуже і дуже круте, крутий рецепт, легкий і простий.